Залітає в гості до нас Delonghi Prima Donna Soul. Подивіться на цей стан. Це капець. Просто капець. Розбираємось. І ось таку помилку вона вибиває саме клієнтам. А проблемка у нас у звичайному кулері делонжевському. Зараз будемо міняти. Ну і що ж, демонтували ми наш кулер. Зараз будемо його міняти на новенький. Тільки трошечки треба розібрати кавоварку. Просто трошечки. І ось наш новенький. Міняємо. Що ж, подивіться, як же вона гарненько в нас готує піночку, кавусечку. А всього-на всього людині замінили на верхньому поршні резиночку. В робочому блоці помили, змастили і замінили наш кулер. І зараз все дуже добре працює, не видає помилки. А якщо вам потрібні запчастинки, кава, кавоварка, ми завжди вас раді бачити на Вадима Гетьмана 27. Тільки послухайте, як же вона тихенько працює. Просто бомба. Ставимо лайки та підписуємось. Па-па.